Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник постійного представника Китайської Народної Республіки Організації Об'єднаних Націй Ген Шуан під час свого виступу на засіданні Ради безпеки ООН підкреслив, що Китай готовий надати умови Росії і Україні для проведення між ними мирних перемовин, а також виступає за своєчасне скликання міжнародної конференції з участю Росії і України і рівним їхнім представництвом для обговорення всіх можливих варіантів мирного вирішення кризи. Високопоставлений китайський дипломат традиційно засудив постачання зброї на поле бою і підкреслив, що це тільки сприяє ескалації і не допомагає вирішити проблему. А війну порадив закінчувати за столом перемовин, а не на полі бою. Така заява заступника постійного представника Китаю у Організації Об'єднаних Націй свідчить про те, що Пекін виробив офіційний підхід до проведення форуму миру у Швейцарії, який, як відомо, скликається за ініціативою української сторони і має зібрати чимало високопоставлених представників багатьох країн світу. Серед учасників форуму його організатори, звичайно, хотіли бачити і Китайську Народну Республіку. До цього часу Китай брав участь у підготовчих засіданнях форуму миру тільки один раз. І те не на рівні радників з питань національної безпеки, які, як правило, збиралися на такі засідання, а на рівні спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуея. Однак зараз стає очевидним, що Китай не є великим прихильником своєї участі у такому саміті. Повідомлялося, що в Пекіні наполягали, щоб разом із китайською делегацією на форум могла приїхати російська на чолі із міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, і не бачили особливого сенсу у власній участі в засіданнях форуму, якщо на ньому не буде представлена російська делегація. І от тепер в Пекіні вирішили не просто мовчки стежити за підготуванням форуму миру, але й запропонувати свій власний варіант процесу перемовин за участю делегацій обох країн, які знаходяться між собою у війні. У Китаї це звично називають конфліктом, і за умови припинення вогню між сторонами. Також варто помітити, що ці заяви високопоставленого китайського дипломата прозвучали невдовзі після того, як Пекін відвідав очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, який зустрічався із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем та міністром закордонних справ КНР, головним китайським партійним дипломатом Ван І. Так що можна бути впевненим, що нові китайські ініціативи обговорювалися із російською стороною і можуть бути узгоджені і надалі під час ймовірного візиту до Китаю президента Російської Федерації Володимира Путіна. Також ця китайська платформа бачення формули перемовин може бути повідомлена федеральному канцлеру Німеччини Олафу Шольцу під час його візиту до Китайської Народної Республіки, а також президенту Французької Республіки Еммануелю Макрону, з яким Сі Цзіньпін має провести перемовини під час власного візиту до Парижу. Можна сказати, що Китай після консультацій Сі Цзіньпіна і Лаврова вирішив відігравати більш активну роль у ситуації пошуку шляхів закінчення російсько-української війни. І хоча пропозиції Китайської Народної Республіки щодо такого закінчення, звичайно ж, не можна назвати оформленими, все ж таки варто помітити, за що Китай виступає вже сьогодні. Він не вважає за потрібне консультації по закінченню воєнних дій без участі однієї з сторон, яка є безпосереднім учасником цих воєнних дій, а саме Російської Федерації. І це, звісно, суперечить підходу України, президент якої постійно наголошує, що учасники форуму миру мають розробити свою спільну позицію і ознайомити з цією позицією керівництво Російської Федерації. Китай виступає за припинення вогню на тій лінії зіткнення, на якій сьогодні знаходяться російські і українські війська. Як відомо, Україна раніше виступала за перемовини щодо закінчення війни після виведення російських військ з міжнародно визнаної території України. Нагадаю, що сама Російська Федерація анексувала території захоплених нею українських регіонів і тепер вважає їх невід'ємною частиною території самої Російської Федерації. Також нещодавно президент України Допустив можливість перемовин, принаймні з боку Російської Федерації, якщо війська Росії будуть відкинуті на лінію початку нового етапу російсько-української війни 24 лютого далекого вже тепер 2022 року. Однак і тут виникає питання про реалістичність такого підходу для того, як бачить припинення вогню саме керівництво Російської Федерації, якщо воно взагалі його бачить, а не розраховує на новий наступ російських збройних сил на позиції Сил оборони України і захоплення нових українських регіонів під час наступних років виснажливої російсько-української війни. Ясно, що для Китаю важливо не відновлення територіальної цілісності України і не гарантії безпеки для України, які б унеможливили напад Росії на нашу країну у майбутні непрості десятиріччя, а насамперед закінчення бойових дій як таке. І, звичайно, такий підхід навряд чи може бути акцептований українським політичним керівництвом, яке хотіло б вийти з війни з гарантією неповторення воєнних дій, принаймні у найближчому майбутньому. Досі не зрозуміло, наскільки зацікавленим у такому підході є президент Російської Федерації Володимир Путін, який, очевидно, волів би закінчити війну, якщо не ліквідацією ненависної йому української держави, то принаймні забезпеченням такого її статусу, який би дозволив Росії бути впевненим у подальшому впливу на Україну та навіть анексії нових регіонів України у майбутньому. Однак, якщо Володимиру Путіну зараз потрібна пауза для переформатування власної армії і військово-промислового комплексу, тимчасове закінчення бойових дій за посередництвом не Заходу, а Пекіну може вважатися російським президентом за припустимий вихід з першої фази великого протистояння між Росією та Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!